Пацієнт шістдесяти п'яти років поступив в центр шлунково-кишкових кровотеч з діагнозом цироз печінки, варикозно розширені вени стравоходу, ускладнені кровотечею. Було виконано лігування варикозно розширених вен стравоходу з зупинкою кровотечі. Даний метод єдиний, який може зупинити кровотечу, тому що навіть при такому захворюванні, при такому ускладненні кровотечі з варикозно розширених вен оперативне лікування відкритим шляхом не застосовується. Не застосовується на даний даний час не тільки в Україні, а й в світі це лігування варикозно розширених вен стравоходу. І дане оперативне втручання виконується тільки в умовах Вінницької обласної лікарні Пирогова, Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики та кафедри ендоскопічної серцево-судинної хірургії. Ні в, ні в одному іншому закладі нашої області таке оперативне втручання не виконується. Також пацієнт з аденомою сигмовидної кишки ректосигмоїдного переходу розміром вісім сантиметрів поступив в відділення для проходження оперативного лікування, таке як ендоскопічна дисекція слизової новоутворення. Це новоутворення було доброякісне, воно попередньо було досліджене гістологічно і було прийнято рішення виконати ендоскопічну дисекцію слизової новоутворення. Новоутворення було видалене без ускладнень, і пацієнт на третю добу був виписаний в задовільному стані. Раніше таке новоутворення доброякісне потрібно було оперувати відкритим шляхом. Пацієнт після таких оперативних втручань знаходився в стаціонарі від десяти до чотирнадцяти днів. На сьогодні це можливо ендоскопічно, і пацієнт на третю добу може бути виписаний в задовільному стані додому.